Сьогодні хочу підняти таку тему, чому наші домашні улюбленці хворіють. Наші домашні улюбленці приходять у нашу сім'ю не випадково. Кожна тваринка несе свою частинку світла, енергії і місії саме для нас. Ми обираємо їх серцем по очах, по кольору, по відчуттю душі. Тому кожен котик чи собачка – це індивідуальна потреба нашої душі в цей період нашого життя. Коли тваринка стає частиною дому, вона входить в енергетичне поле сім'ї і стає захисником. Так, вона може любити всіх, але завжди обирає одну людину, як центр прив'язаності свого хазяїна. Чому ж тваринки хворіють? Тому що наші домашні улюбленці глибоко зчитують емоційний стан людини. І коли у хазяїна тривога, хвилювання, стрес, наприклад, навіть заздрість з боку інших людей, і це вже йде пробиття вашого поля. Ваш улюбленець приймає цей удар на себе, щоб захистити хазяїна від більшого болю. Вони не просто поруч, вони служать любов'ю. Бувають навіть випадки, коли важкі хвороби людини улюбленець забирає на себе і після цього може піти з життя. Тваринка сама обирає цю місію і дійсно так, прийшовши у наше життя, вона стає нашим оберігом, нашим щастям, нашою радістю, гарними прекрасними моментами в житті. І тому в такі моменти, коли тваринці дуже важко, потрібно їй допомагати, тому що наша любов, турбота й тепло допоможуть швидше зцілити її. Також не забуваємо, що очищаючи себе, свій простір, ми облегшуємо навантаження на нашого улюбленця. І як же зробити це облегшення для нього? А після робочого дня, де були важкі моменти, наприклад, сварки, печалі, якесь невдоволення, невдалі зустрічі, ми можемо очистити себе самостійно деякими інструментами, наприклад, запалити свічку, помолитися або просто посидіти в тиші, прийняти ванну сіллю, можна прийняти душ, зробивши е, скраб для тіла, і це нам допоможе зняти важкість і навіть енергетичні пробої. Також, коли ми очищаємо себе чистою водою, ми можемо звернутися до стихії води і певними афірмаціями очистити і наповнити себе тілом, здоров'ям. Так ми очищаємо себе і очищаємо свій простір і знімаємо навантаження на наших улюбленців, тому що це наші маленькі захисники. Вони прийшли, щоб підтримати нас на нашій земній подорожі. В деяких моментах нас оберегти, в деяких моментах зняти.